Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року лідери двадцяти семи країн-членів ЄС ухвалили рішення про надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Це історичне рішення Євросоюзу, яке фактично означає, що велика родина країн Європейського Союзу бачить Україну членом ЄС. Статус кандидата офіційно запустив процес набуття Україною членства в ЄС. Сьогодні наша держава вже активно працює над подальшими кроками та реформуванням країни попри війну, аби не втрачати темпів нашої інтеграції. На честь цієї історичної події Національний банк України вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ввів у обіг пам'ятну монету надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС номіналом п'ять гривень з нейзильберу та десять гривень зі срібла. І у нас на огляді буде пам'ятна монета в п'ять гривень. Тож скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та будемо переходити до огляду. Україна – європейська держава з європейськими цінностями, які ми захищаємо і відстоюємо щодня. І тому надання Європейським Союзом Україні статусу країни-кандидата на членство – це підтвердження, що європейська спільнота бачить нашу країну своєю невід'ємною частиною. Роками зв'язки між Україною і ЄС поглиблювались. Ми продовжуємо наближати своє законодавство, інститути і правила до норм ЄС. Національний банк України, як лідер реформ у фінансовому секторі, є активним учасником євроінтеграційних процесів. Так прокоментував голова ен бе у Андрій Пишний на презентації монети. Пам'ятні монети присвячені знаковій події, що наближає час повернення України до європейської сім'ї народів, де наша країна опосередковано завжди була присутня самобутнім етнокультурним простором, активним учасником міжнародного життя, залишивши яскравий слід в історії Європи. Уже в одинадцятому столітті Україна мала багато тісних династичних зв'язків з європейськими державами. З другої половини тринадцятого століття магдебурзьке право, що було показником приналежності до історичної Європи з її цінностями та життєвим устроєм. У козацькі часи потужний розвиток освіти та культури, зокрема, мистецтво розвивалось під впливом європейського бароко, що набуло своєрідних форм козацького бароко. Цивілізаційна орієнтація України на Захід – це не тільки данина давнім історичним зв'язкам, а й спосіб самозбереження української нації, гаслом якої повинен стати заклик Миколи Хвильового «Геть від Москви», у бік цивілізованих країн, розвиток яких ґрунтується на національному принципі державного устрою. Важливість європейського проєкту ЄС у тому, що він опирається на спільні цінності – демократію, гуманізм та права людини. На території ЄС вільно розвиваються національності, представники різних вірувань і традицій. Це єдиний економічний, соціальний та гуманітарний простір. Суттєва участь Європи в наданні міжнародної допомоги Україні, зокрема в боротьбі із зовнішньою агресією ер еф, стає однією з цеглинок до побудови спільного європейського майбутнього.
На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення європейського континенту, ліворуч від якого декоративний елемент у вигляді мозаїчного декору, що символізує різноманіття народів, культур, свободу вибору власної долі, відсутність формальних кордонів. На європейському континенті виділено контур України, яка ніби пазл доповнює цілісність Європи та повертається додому, де завжди опосередковано була присутня, починаючи з династичних зв'язків Київської держави. Праворуч малий державний герб України та напис «Україна» півколом, номінал п'ять та графічний символ гривні, рік карбування монети дві тисячі двадцять другий та напис «Повернення додому» унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під картою України. На реверсі монети на тлі стилізованих тризубів розміщено карту України, оздоблену стилізованим національним орнаментом вишиванки, обрамлену дванадцятьма зірками, що символізують народи Європи в єдності. По колу напис «Надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС». Номінал монети п'ять гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рубчастий. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску до сімдесяти п'яти тисяч штук, весь тираж у сувенірній упаковці. Під час введення монети в обіг у дві тисячі двадцять другому році Національний банк України реалізовував монету за ціною сто сорок сім гривень. сьомого грудня цього дві тисячі двадцять п'ятого року в інтернет-магазині ен бе у монети знов були доступні в продажу за ціною сто шістдесят гривень. Європа, натхнена мужністю та самовідданим опором українського народу, продемонструвала, що демократії готові боротись за цінності. Адже надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС Україні в період, коли на нашій землі точаться активні бойові дії, а загарбницькі плани ер еф щодо окупації нашої батьківщини незмінні, справжній прояв європейської підтримки, єдності та взаємодопомоги. Сьогодні, як ніколи, важливо формувати розуміння того, що наша держава належить до європейського спільного дому. Європейський вибір України – це запорука її розвитку, і альтернативи цьому вибору немає. Я вже декілька місяців спостерігав за цією монетою на різних площадках, і минулого тижня мені нарешті пощастило її придбати в Таскомбанку в Дніпрі. При цьому вартість на диво вийшла меншою, ніж аби я купив її в інтернет-магазині ен бе у і сплатив доставку, яка зараз досить значно збільшилась. Пишіть в коментарях, чи маєте ви цю монету в своїх колекціях та як вона вам. Ну і звісно, ставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!